Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо про один із найпопулярніших бізнесів — каву кав'ярню. Чому саме кава? Тому що кава — це не лише напій, це стиль життя, це магія, що здатна зробити наші дні яскравішими та енергійнішими. І зараз ми розкажемо вам, як саме відкрити каву кав'ярню із розмахом та здобути мільйонну аудиторію. Перший крок — це концепція. Виберіть тему та концепцію вашої кав'ярні. Це може бути стильна кав'ярня у стилі лофт, затишний кавовий будиночок у селі чи модерний кавовий бар. Головне, вона повинна відповідати вашому баченню та приваблювати клієнтів. Другий крок — меню. Створіть різноманітне та привабливе меню кавових напоїв від класичного еспресо до авторських коктейлів з кави. Завдяки оригінальним рецептам та натуральним інгредієнтам ви зможете вразити навіть найвибагливіших гурманів. Третій крок — дизайн. Ваша кав'ярня повинна бути місцем, де гості відчувають себе як вдома. Створіть атмосферу затишку та комфорту за допомогою правильного дизайну меблів та декору. Не забудьте про приємну музику та аромат кави, що заповнює простір. Нехай ваша кавова кав'ярня стане місцем, де люди збираються разом, щоб насолоджуватися ароматами кави та ділитися приємними моментами. І ви побачите, як ваша кавова магія приверне мільйони клієнтів і відкриє для вас нові можливості. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал та поділитися враженнями в коментарях. Бажаємо вам успіхів у відкритті вашої власної кавової кав'ярні.